Вітаю, пані та панове! Сьогодні хочу розповісти про новий сервіс для підписання документів, який називається Dubidoc. Мене трошечки розсмішила ця назва, коли я її вперше почув, це було, можливо, півроку назад, тому що власника чи, не знаю, розробника цього сервісу звати, по-моєму, Дмитро Дубілет, і він вирішив назвати все це діло Дубідоком. Ну, словом, це нас не дуже хвилює, головне, що у нас тут є безкоштовний документообіг, тобто ми можемо безкоштовно, майже без реєстрації, підписувати будь-які документи в будь-якій кількості і, в принципі, відправляти будь-якій кількості людей. Це доволі таки прикольно. І ось мені вже чотири чи п'ять, чотири акти приходять на пошту від checkbox. Тобто чотири місяці кожного місяця checkbox відправляє мені акт прийому передачі наданих послуг. Ось так він називається. І я такий навіть не звертав уваги, блін, до цього нібито checkbox нічого не відправляв. І, боже, для чого це, це все це діло підписувати? Я і від розетки нічого не підписую, в принципі, ну, окрім якихось договорів. Тобто акти прийому передачі я не підписую, тому що це фактично не обов'язково. Або якщо заходжу, знову ж таки, у тому ж вчасно, просто подивився на всі документи, приблизно від кого, якщо там немає якихось таких дурних документів, просто відмітив все галочкою і підписав все одним махом. Але вчасно зараз щось там біситься і, в принципі, п'ятдесят документів тобі дозволяє попідписувати, а далі каже: гроші, гроші плати. Ну, в принципі, ось, напевно, checkbox чи Дубілет вирішив зробити альтернативу. Отже, у нас є ось цей сервіс, ось його сайт, ось так все це діло виглядає. Тут є відосик, тут можна почитати, що тут можна попідписувати і так, і так, і є і додаток, і все це діло буде доволі таки швидко і зручно працювати. Додатком не користувався поки що, але я його встановлю, тому що, дивіться, я постійно підписую всякі документи, не просто, що мені скидають, до прикладу, вчасно, як зазвичай буває. Ти реєструєшся десь в якійсь компанії, робиш з нею договір, і вона тебе питає, що, ну, в принципі, ось, якщо у вас є вчасно, то, будь ласка, надайте e-mail у вчасно. І там, по-моєму, є ще одна чи дві, дві системи, з якими зазвичай співпрацюють. Я зазвичай віддаю e-mail у вчасно і все. Але є такі компанії, до прикладу, як EasyPay, як Укрпошта і тому подібне, яким треба підписувати документи десь на стороні, потім цей документ завантажити саме з підписом у форматі сім ес, пі сім ес, щось такого плану. Ну і, в принципі, відправити їм чи на e-mail, чи у форму. Ну і тоді вже виникають такі проблеми, як все це діло підписувати і тому подібне. Ну, словом, цей сервіс також з цим допоможе. Отже, він поки що безкоштовний. Ось тут у нас є скільки це буде коштувати, я не зрозумів. Це у нас буде безоплатним ще протягом року. Протягом року від якого числа, чи до кінця цього року, двадцять четвертого, чи фіг його знає. Ну, словом, не знаю. Він поки що безкоштовний, принаймні до кінця двадцять четвертого року я впевнений, що він буде безкоштовним, і я думаю, ніхто не буде брати якусь плату за просто підписання документів. Там, напевно, будуть брати оплату вже з великих компаній, коли там підписують сто, двісті, чотириста тисяч документів на день і тому подібне. Скоріше за все, нас це не стосується. Ну, але тим не менш, поки що він безкоштовний і ми можемо ним користуватися. Ось мій кабінет, ось так він виглядає. У мене три акти від checkbox. Тобто поки що лише checkbox відправляє регулярно акти, і я все це діло підписав. Перший акт я підписав через Приватбанк, все пройшло. До речі, треба відсканувати два рази ку ар-код через Банк ай ді, по-моєму, він називається. Давайте ми спробуємо ось так. Тут цей відкриємо, і зараз я покажу вам, як і чим можна все це діло попідписувати. Ось так виглядає цей акт передачі, приймання передачі послуг, реквізити checkbox, мої реквізити. Ну і в принципі тут у нас ціна. О, у мене навіть якась знижка була сто гривень. Е, реєструйтеся по моєму посиланню, і ви отримаєте сто гривень, і я отримую сто гривень на checkbox. Я сподіваюся, що все це діло і досі працює. Ну, словом, тицяємо підписати, у нас є дія підпис, у нас є стандартний ключ, тобто будь-який ключ від будь-якої А Ц С К буде працювати тут. Ну і відповідно у нас є Smart ай ді. Я спробував Smart ай ді і все це діло я відсканував два рази. Знову ж таки, трошечки більше по часу. По дія підпису я відсканував лише один раз, і, як не дивно, у мене все це діло запрацювало відразу. Тобто, зазвичай у мене дія не працює. Саме на стороні дії або мене не впізнає, або помилка підпису. І з другого, з третього разу все це діло проходить. Ну і, звичайно, ключем Е Ц П, я думаю, ви багато разів попідписували щось або заходили в кабінет платника податків і просто використовуєте цей ключ. Вибираєте або файловий носій, або захищений, захищений носій, чесно кажучи, ні разу все це діло не вибирав. Це, скоріш за все, ця флешечка, яку старалися пропихати у Верховній Раді. Ну, знову ж таки, відходимо від теми. У нас є навіть хмарний носій, і, до речі, я взяв цей Deposit Sign, тому що він безкоштовний від checkbox, але, правда, я не знаю, де знайти цей ідентифікатор користувача. Ну, тобто, треба зайти в їхній кабінет, пошукати його, але, знову ж таки, мені ліньки, мені простіше просто взяти файловий носій і, і просто обрати цей підпис. Ну, коротше, все це діло можна попідписувати. Цей документ у мене не підписаний, а ось попередній підписаний. Я всі підписав сьогодні. Ось так виглядають підписи. І у нас тут є завантажити. Тому ми тицяємо завантажити і те, що я казав, те, що треба повідправляти, до прикладу, Укрпошті, коли ви реєструєтеся, ви завантажуєте сюди свій паспорт, І П Н, можна в Пі Ді Еф, можна в картинці, можна, не знаю, там в будь-якому документі все це діло підписати і ось завантажити документ в форматі пі сім ес. Ось цей формат зазвичай приймають усі. І, в принципі, з цим у мене виникли проблеми. Не пам'ятаю, де я підписував, і мені не видавало ось цей формат. І, знову ж таки, треба було шукати якісь, якісь альтернативи, а все це діло час. І тут у нас вже завантажуємо готовий підписаний документ, а для того, щоб завантажити, ось тут пише завантажити. Тут ми тицяємо завантажити і вибираємо у нас на комп'ютері той документ, який нам потрібен.
Тобто або фото, або пі ді еф-ку, або будь-який акт, не знаю, договір і тому подібне. Ну і відповідно тут можна повідправляти. Тут у них є два різні типи відправки, тобто він може бути публічний по посиланню, або лише на e-mail, тоді ти маєш реєструватися тут. Ну, щось такого плану. Ну, в принципі, ось. Головною фішкою, я би сказав, те, що можна завантажити документи. Ну і те, що це абсолютно поки що безкоштовно. Як ви бачили, десь тут на сайті писало, що от, поки що безкоштовно. Далі ми скажемо вам, скільки ми за все це діло будемо просити коштів. Ну, це, скоріш за все, як я і казав, для великих підприємств. До прикладу, як я підписую раз десь колись щось о, заключає якісь договори, я думаю, це взагалі не буде проблемою. Ну, словом, ось такий сервіс, посилання буде в описі, бо я його лишу, можете переходити, реєструватися і, не знаю, якщо вам треба, підписувати те, що вам треба. Ну і, звичайно, посилання від checkbox, якщо воно і далі щось дає якісь бонуси і вам, і мені, то воно також, звичайно, буде в описі, там якісь бонуси видаються і вам, і мені, якщо ви реєструєтеся, якщо у вас немає ще ПРРОшки. Ну що, панове, ось такий сервіс по підписанню документів. Я наголошую, не забувайте про зе ес у, не забувайте про мій канал і, в принципі, підпишіться там і тисніть вподобайку. Я думаю, це буде корисно всім, тому що, ну, ось такий контент у мене сьогодні вийшов. Все, дякую за увагу, до побачення.